Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Групові заняття з корекції мовлення, логопедичні діалоги та арт-терапевтичні практики проходять у Вінницькому центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Про суть програми, реальний досвід учасників та перші результати корекційних занять говоримо під час ефіру. Гостя студії – логопединя Вінницького реабілітаційного центру «Гармонія» Раїса Шастун-Нестерчук. Вітаю вас, пані Раїсо.
Вітаю вас, дорогі глядачі наші.
В чому суть програми «Логопедичні діалоги»?
Суть програми в тому, що в нас займаються дітки з особливими потребами. Це дітки з Д Ц П. І виявляється так, що у них пошкоджений руховий апарат. Для того, щоб вони могли розмовляти, вони навіть не, погано не тільки розмовляють, погано рухаються. Тому для утворення звуку вони повинні підняти руку, працює у нас діафрагма. Це ми вже доводимо своїм досвідом, тому що у мене новий метод працювання з такими дітьми, тому що я з ними займаюся вокальною терапією. Так як вокальна терапія сприяє більшому розширенню можливостей голоса. Ми всі знаємо, що є люди, які е, після інсульту вони не розмовляють, але вони співають. І ось наша творчість почалася з того, що ми просто займалися діафрагмою, займалися тембровими красками голосу. А потім я бачу, що мені цього дуже мало. І я почала задумуватися. Першими спробами нам, у нас були це поезія. Ми влаштовували вечори поезії. І нам сподобалася поезія Юри Прокопенко, тому що я вважаю, що вона глибинна. І тому якось він по духу близький тим людям, так що він сам журналіст, блогер, і він знаходиться на візку. І коли ми розробляли наші вірші, я виявляла, що вони мають чудовий зміст, правду, життя. Але мені не хватало, знаєте чого? Так як я працювала в Вінницькому театрі актрисою і солісткою театру, не хватало дійства. І я думаю, щоб розширити оці можливості, треба зробити з поезії логопедичні діалоги. Я взяла його книжку. Дуже чудова книжка «Посвята жінкам». І ось у нього є такий вірш «Мовчазний дует».
де написаний він просто віршом, а я розділяю його між жінкою і чоловіком, тому що так потребує наше життя. Дівчина ходить по кімнаті, і вона чекає свого коханого. Невже ми знов залишимось по собі? Несказані слова, розсипані пустелі, мовчання наше не в жалобі, затягне час, як звук віолончелі. А на візку сидить вже старенький мужчина. Я ритм задам, я жвавий контрабас, що бачив у житті і дощ, і спеку, палкі обійми, безнадійність фраз. Солоні сльози роз'їдають деко. Вона підходить до нього і каже, кружить його крісло і каже, а ти, моя спокуслива гітара, чого ще й досі ти мовчиш? Я контрабас, я контрабас, а ти моя спокуслива гітара, дует, який вже підкорив Париж. Потім він каже їй, та в тебе свій ансамбль, я це знаю. Париж примара, і є лише слова. Мовчиш? А я підходжу до нього і кажу, а я на одній восьмій замовкаю. Він, печально, що у нас майбутнього нема. А я кажу, у нас майбутнє є і воно було. Тобто підтримувати людину в любих життєвих ситуаціях і вести її по життю далі. Це зараз в наш час дуже важливо.
Фактично, ви, пані Раїсо, уже нам привідкрили лаштунки своїх занять арт-терапевтичних, логопедичних, цих діалогів, які проводите з дітками. Скажіть, скільки у вас учасників є?
Займаються дуже багато, багато людей, їм це подобається, тому що ми це проводимо. Нас, я проводжу концерти, романси проводжу, вечері романси проводжу, вечорі присвячені мат, мат, матерям нашим, щоб це було, знаєте, цікаво. І коли вони виступають, по-перше, у них є е, психологічний зажим. Якщо я звільняю від цього психологічного зажиму, вони йдуть далі. Тому що навіть при занятті вони розмовляють добре, потім раз, і вони не можуть розмовляти. Треба спеціальну вправу, і вони йдуть далі. Но коли вони цей бар'єр при виступі у них зникає, тоді вони молодці. Їм це подобається, і вони йдуть далі.
Ви кажете багато, то це скільки? Десять чи більше?
<laughs> Я не знаю, напевне, зараз розширилось. Ви знаєте, Е, не хочеться багато говорити про себе, але наші логопедичні діалоги починаються, як в театрі казали, з вішалки, так і у нас з гармонії. До нас приходять люди зі своїми потребами. Олена Дмитрівна чудовий директор, вона їх зустрічає, вислуховує їхні потреби, і вони тоді вирішуються їхні питання. Ми допомагаємо всім до тридцяти п'яти років.
Угу.
Вони приходять до нас, нас працюють спеціалісти дуже хороші, це психологи, працюють реабілітологи, соціальні працівники, які теж допомагають один одному, дуже хороший колектив. Я задоволена цим колективом, що я змогла якби продовжити свою сценічну професію. Дуже задоволена, ви знаєте. І я їх люблю, а вони люблять мене, тому що я вважаю, що в нас зараз дуже скрутний час, і ми повинні бути всі сонячними і дарити, дарувати людям добро і щастя. Це неможливо. Ви знаєте, настільки нам це сподобалося, що ось так якась випадково, до нас, не випадково, мабуть, тому що ви любите дуже дітей, і до нас потрапила книжка «Колисанки». І я пішла далі. Я думаю, а в нас же дітки маленькі. Розкрила вашу книжку і почала писати музику. І написала ваша поезія «Тихесенький вечір на землю лягає, і нічка за ним тихо йде, маленьке дитятко в колисці дрімає, а сон колискову казку несе. Там літо барвисте, і роси, і квіти, метелики трави, і радості мить. Там жайвір співає, і бавиться вітер, там щастя в усмішці дитячій бринить. Я дуже вам дякую за цю книжку. Чому? Тому що, ви знаєте, тут з'явилися ще колисанки, а колисанки співати дуже важко, це треба тягнути їх і на одній ноті, тобто вони розвиваються ще й вокально. І дуже дякую вашим художникам, Ірині Рекі. І ще друга книжка з'явилася, і ми пройшли ваші колисанки. Написано, получається, і сон стоїть, де біля хати, я положила на музику. Я вже вам не хочу співати, тільки прочитаю. Сон стоїть вже біля хати, до вас хоче завітати, тихо казочку шепоче, тож малюк засне охоче, і співа сон колисанку, спи, малюк, аж до ранку. Тут нас ішла колисанка, але ж діткам заважають спати. Ми робимо, під'єднуємо котика, шукаємо пісеньку про кота.
Угу.
сіренького. Е, да, да.
Пані Раїсо, трошки вас переб'ю, хочу запитати більше про те, які практичні поради ви даєте своїм підопічним, щоб налагодити мовлення. Я вже зрозуміла, що це вокальна така арт-терапевтична терапія.
Да, дуже багато треба починати з дихання, тому що дихання у них немає. Немає дихання, тому що і особливості вже практичні мої особливості, я вважаю, що дихання повноцінно з'являється на низькому грудному регістрі. Коли це зціплюються зубки і йде продих на С. С. Тоді навіть якщо є якісь дефекти, вони з'являються, уходять. І був у мене хлопчик, якому сім років, а він зовсім не розмовляв. І тоді прийшлось шукати, що в нього з'явився звук. Я довго возилася з цим. І як вокалістка йому Франції, не Франції, а приїхали французькі спеціалісти і зробили операцію у Львові. І підрізали ньобо. Коли підрізали ньобо, я думаю, це, напевно, треба звертатися тоді. Е, голосовий апарат працює, якби взагалі не працює. Я думаю, як вокалістка треба підняти ньоба. Я піднімаю йому вправами ньоба, це посмішка, і затримується. І так у нас півроку. І ви знаєте, він заговорив. Ну, там є друга проблема, яка, що якщо йому показувати котика, допустим, кицю, він не може назвати їх, що це вони. Він по губах моїх може розповідати все, а там немає, тому що затримка якби сприйняття і мозгова затримка. Вона потім з'явиться, я думаю. Тому що у мене був такий досвід, коли я працювала з нашим з інсультом хлопчиком, то сказали, теж не буде результату, теж по губах він говорить, але в нього затримка, і останню фразу він може сказати там. Я йому показую предмет, предмет, коли воно йде зорове сприйняття, потім емоційне сприйняття і техніка логопедична, він може говорити. І я надіюсь, і це, ви знаєте, це не хвальба, це, напевне, великі радості життєві, коли людині це повертати. Тому що на сцені це можна було сміятися, посміхатися, дарувати радість, а тут треба ще боротися і перемагати. Перемагати.
А скільки таких занять потрібно, щоб відновити мовлення? Ви бачите свої перші результати вже?
Я думаю, щоб це було дуже хорошо, це хоча б рік. Хоча б рік.
А як часто відбувається заняття?
Заняття відбувається кожен день. Кожен день, да, вони приходять, бажають займатися, я займаюся, тому що це повинна система бути.
Ага, щодня.
І бажано, щоб батьки дуже займалися з дітьми. Це паралельна робота, щоб вони сиділи на заняттях, сприймали це, що їм говориться, і щоб воно йшло далі. Да.
А тривалість заняття щоденного там скільки хвилин?
Ну, це індивідуально, ви знаєте, якщо це складний процес, то треба довше, довше, довго, до години, до сорока п'яти, а можна до тридцяти.
Власне, чи є зараз достатньо бажаючих скористатися послугами такими логопедичних діалогів?
Дуже багато, ви знаєте, дуже багато, і це приємно. І мені кажеться, що це треба розвивати, це зараз буде дуже потрібно, тому що і війна, і стреси, і все інше. У мене дуже багато, чесно. Я кажу, я хочу сказати відверто, що це навіть більше працює телефонне радіо. Комусь повернувся, мовлення повернулось, повернувся якесь звукосприйняття, вокал якийсь повернувся, і виходиш, вони один одному передають. Вони передають, вони приходять. І приємно, ви знаєте, те, що коли діти починають сюкатися, вмісто Р, Л, вони говорять, мами, знаєте, стурбовані, вони стурбовані тим, що підуть у школу, а зараз діти зовсім інші.
А...
Вони ж їх перемикає, і вони підсміхаються, <laughs> підсміхаються якось, да, як навмисне граючись, да.
Угу. Тобто це навмисне, навмисне.
А це дуже боляче, це дуже боляче.
А коли, власне, потрібно звернутися? Ну, ви працюєте з особливими дітками, з особливими потребами, так? А до логопеда звернутися мамі, що вона бачить, що щось так не вимовляє.
Ви знаєте, зараз у нас теж працюють, працюють з раннім втручанням, втручанням, і це теж хороші є результати.
Перед школою?
Вони, вони навіть консультуються в медичних закладах, оце дуже потрібно, прямо з народження.
Пані Раїсо, на сам кінець, куди потрібно звернутися, щоб прийти до вас на логопедичні діалоги?
Світлана, зачекайте, будь ласка, бо я не, не можу так пройти мимо вашої книжки. Це Світлана Кравінська, ви знаєте, тут тридцять казок, тридцять казок, яку мені це щастя попало до мене. І ми на наших логопедичних діалогах зробили дві казочки. Сонечко, так що діти наші повинні бути сонячними, багато працювати. І наша самотня зірочка, що в кожного є свій шлях по житті, і кожен знайде свою дорогу, і наші діти, котрі з Д Ц П, і, ну, чудові діти силою волі, вони знайдуть свій шлях в житті. Я вам щиро дякую, тому що в них багато мудрості, щирості, душевних порад, і вони такі легкі, красиві. Нехай вам щастить вашій творчості.
Дякую, дякую. Отож, це була передача «З перших уст», в якій ми розмовляли про групові заняття з корекції мовлення, логопедичні діалоги та арт-терапевтичні практики, що проходять у Вінницькому центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Дякую гості студії логопедині Вінницького реабілітаційного центру «Гармонія» Раїсі Шастун-Нестерчук. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини. Бережіть себе.